Бачу Бога кожен день, як відкрию вранці свої очі, в дивнім небі голубім, перевеслі золотім, як промінь сонця, всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі, на землі, благословен, благословен, всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава, всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава.
І тому, слава Богу, що є чоловік і жінка, є родина, і немає ніяких там от дарвіновських оцих речей. двадцять восьмого віршика він каже так: «Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам». І Божа любов, вона дається Богу, Богу для кожної людини. І він, бо ми читаємо, і Ісус каже, бо то так Бог полюбив світ, що Він віддав однонародженого Сина свого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, но мав життя вічне. І я хочу сьогодні помолитися, хлопці, за вас. Бога нічим людина не здивує, окрім щирості взаємин з нею. І тому сьогодні, коли ми будемо тепер молитися, я б хотів запропонувати вам цю молитву. Як це по вашому серцю, будь ласка, ви можете вголос зі мною молитися такою молитвою. Батьку Небесний, я звертаюся до Тебе від усього серця щиро.
Помилуй мене, Боже, з великої Твоєї любові та милості. Прости всі мої гріхи та провини. Господь Ісус, війди в моє серце, в моє життя та зроби його чистим. Зціли та благослови мене. Я визнаю, що Ти мій Господь, Ти мій Спас. Назавжди. В ім'я Отця і Сина та Святого Духа. Амінь.
Навіки слава, всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава.